Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо про тепличку з агроволокна. Чим вона для нас корисна і що ми можемо взагалі про неї розказати. Багато питань від вас поступило, адже ми вчора висадили розсаду, помідор у відкритий ґрунт, але ми висадили її, а потім накрили тепличкою з агроволокна. Ось дивіться, перед вами висаджена розсада. І цю тепличку ми використовуємо вже років 3. Так як ми бачимо, що клімат помінявся, травень місяць став набагато холодніший, як був раніше, і в нас стало питання або розширювати плівкову теплицю, або купити тепличку із агроволокна. І ми почали вивчати всі переваги тої і іншої теплиці. Плівкова теплиця незамінима у квітні місяці, коли ми виносимо розсаду, коли ми висіваємо зелень, коли можна сіяти там насіння, там тепло днем. Дійсно, що плівкова теплиця незамінима. А коли приходять теплі дні, в травні, в кінці квітня, ми знаємо, що коли плівкову теплицю не відкрити рано і не закрити вечором, то, звичайно, це дуже погано, бо якщо не відкрити рано, то там виходить парниковий ефект, повітря не поступає в теплицю і може розсада загинути. І також від перепадів температури плівкова теплиця дає конденсат. І тоді цей конденсат скапує на рослини і можуть бути грибкові захворювання. Що ж дає теплиці з агроволокна? Ну, насамперед треба знати, яку вибрати теплицю, для чого вона вам потрібна. І якщо ви хочете тепличку, щоб вона вам дійсно допомогла зберегти ваші рослини від весняних заморозків, то потрібно вибирати щільність 30 або 50. Є, звичайно, і щільність і 60. Ну, а є просто щільність 17, 19, 23 грами на квадратний метр. То такі теплички від морозів вашу розсаду, звичайно, не сховають. Ми вибрали таку тепличку щільністю 50 грам на квадратний метр. Вона у нас довжиною 6 метрів, по даних виробника ширина 1,80 м, але ми зробили її ширшою завдяки тому, що дуги вони пластмасові і ними дуже гарно, ну, тепличку цю легко і скласти, і забрати, і її розширити. Так зробили, щоб у нас якраз помістилось 4 рядочки наших помідорок.
Як саме працює сама тепличка? В теплицю спокійно попадає сонячне проміні, не опікаючи рослини. Також це тепло утримується і всередині самої теплиці, і внаслідок чого зростає температура. Ми, звичайно, маємо, так постійно робимо на день, коли сонячна погода, отже, бачите, після обіду, щоб не припалилося листочки наших рослин, ми відкриваємо теплицю. Відкривається вона завдяки кліпсів, які йдуть у комплекті до теплиці. Ось ви бачите такі пластмасові дуги, що я вам розказувала, а це ось кліпси, які йдуть в комплекті. І коли нам потрібно чи просипати, чи полити наші рослини, які ростуть в теплиці, ми просто затискаємо це агроволокно, і нам зручно використовувати вже, ходити тут і робити все, що нам треба. Але що хочеться сказати, що в даній теплиці часто й поливати не потрібно, бо хоч і функціонує повітря, але волога утримується. І тому довгий час можна просто не поливати цю тепличку. І чим зручно, що ви можете відлучитися, наприклад, з дому і на сутки двоє, ви закрили цю тепличку гарно, і вона у вас полята, і ви можете спокійно її залишити, що з плівкою теплицею у вас ніяк це не вийде зробити. Що можна вирощувати в таких теплицях? Дуже гарно себе почувають тут, звичайно, помідори, перці, баклажани і огірочки. Через те, що, можливо, є огородники, які ці теплиці використовують цілий сезон. Але ми використовуємо, коли холодні ночі, коли є загроза заморозків, а вже в кінці травня, якщо встановлюється погода в червні хороша, ми вже цю тепличку забираємо і вже наші овочі ростуть просто в відкритому ґрунті. То хоч виробник заявляє використання 4 сезони даної теплиці, то нам, я думаю, що ця тепличка буде нам служити довго. Через те, що, звичайно, ми не використовуємо її цілий сезон. Отака вона тепличка завелика. Так що ми задоволені, що ми маємо такі теплички з агроволокна. І я думаю, що і як ви придбаєте, то також будете задоволені. І чому ми так рано, як ви кажете, висадили томати в відкритий ґрунт? Ну, завдяки тому, що є ця тепличка раз, а по-друге, в нас багато розсади. Ви бачите, що Для того, щоб розсаду висадити в відкритий ґрунт, хоч і в теплицю під агроволокно, вона має пройти процес закалювання. І багато розсади не можна помістити в якомусь такому місці, що тут треба створити умови, щоб і вітер не кинув рослини. Ми, ось бачите, між пеларгонією склали постійно ці рослини, щоб вітер не кидав. І, звичайно, щоб сонце не попалило палючими променями. Ми ось накрили, чим могли, зробили таку, як палатку. І завдяки цьому наші рослинки тут проходять процес закалювання. А потім ми, так як ці рослини, ви знаєте, хто є моїм підписником, що рослини в нас садилися в різні сроки. Ми одні висадили, зараз закаляться наші рослинки тиждень-півтора, висадимо інші, а потім висадимо ще інші. І в нас отак вийде такий процес безперервний посадки наших овочів. Звичайно, в нас ще є і перці, і баклажани, для них є окрема така тепличка. Ми також їх мали висаджувати вже ось в кінці тижня, але передають похолодання, то висадимо трошки пізніше. Ви зверніть увагу на петунії, як вона гарно розрослася. Ви бачили, я думаю, попереднє моє відео, як я робила прощіпування верхівок. Вже бічні пагони ми також всі прищіпнули, і вони вже є місця, які викинули на цвіт. Так що не бійтеся, робіть, все у вас вийде, і ваша дача, ваша ділянка буде квітувати, і не потрібно купляти на ринку таке все, все дороге. От, дорогі друзі, я вас ознайомила із тепличкою. Ви бачите, ще просили, як ми їх встановлюємо. Дуги пластмасові. Ми робимо, чоловік, звичайно, робить ломиком дирочки. Ці дуги ставить у ці дирочки для того, щоб вони вийшли рівненько, щоб тепличка мала такий охайний гарний вигляд, то треба покласти або шнурок, або відмітити, щоб ці дуги йшли всі рівномірно з одного боку і з другого боку. І все дуже просто. Потім вона така вільна, бо ми попустили її, а коли її вечором ось натягнути, то вона, бачите, натягується так міцно-міцно. Натягується вона з одного і з другого боку. І не страшні вже ці теплиці ні вітри, ні морози. Навіть і сніг в минулому році йшов, то наша розсада, слава Богу, вся була жива і здорова. Я думаю, що і це похолодання ми завдяки цій теплиці переживемо і все буде добре. До побачення, до нових зустрічей. Купуйте, використовуйте, і це дуже зручно. Миру всім, здоров'я і гарних урожаїв.